Зупинись, подивись, вибери одну карту. Вона сьогодні говорить для тебе. Твоя карта – смерть. Це завершення, але не втрати, а звільнення. Сьогодні дозволь собі закрити двері, які давно скрипіли. Ти не втратиш, а звільниш простір для нового. Твоя карта – імператриця. Цей день про турботу і тіло, про повільність, насолоду, м'якість до себе. Тобі не треба нічого доводити. Просто дозволь собі бути. Розквітни у спокої. Твоя карта – дев'ятка жезлів. Ти вже майже на фініші, але саме зараз найважче. Не відступай, цей день про витримку. Твоя сила не в тому, щоб не втомлюватись, а в тому, щоб не зупинятись. Твоя карта – закохані. Серце сьогодні говорить голосніше за логіку. Це день вибору, і вибрати не означає втратити. Це означає довіритись тому, що всередині вже знає відповідь. Я Аделіна. Напиши, яку карту обрали сьогодні, і повертайся завтра. Вони чекатимуть.